Видихом опускаємо знову на четвереньки. Витягуємо назад праву ногу, таз закритий. Угу. І ліву руку витягуємо вперед, погляд на початок килимка. Стоїмо, тримаємо баланс. Вдих, видих. Угу. І зараз на вдих ми будемо витягуватись, ніби хочемо руку з плеча витягнути, а ногу з тазу, і з видихом збираємо лікоть з коліном, скругляємо спину, вмикаємо свій прес. І ще на вдох потягнулись, на видих зібрались. І вдих, видих. І ще вдих, і видих. І ще три, і два, і один. Угу. Опустили руку, нога залишається на місці, натягнули носок на вдох і на видих нога в сторону, стопа на себе. І ще назад закрили таз вдих і з видихом в сторону. Угу. І продовжуємо вдих назад, видих в бік і максимально високо. Погляд на початок килимка. Угу. І ще один. Що ти там ще жива? Угу. Добре. І згинаємо ногу в коліні, що може полегше щось чи ні. І прокручуємо тепер таз. Угу. Дихаємо в один бік. Угу. І ще. І в інший. Закрутили. Угу. І знову витягнули ногу назад. І ми тепер зараз наче закриваємо тазові кісточки, хочемо обидві провернути вправо. І з видихом, роз... верніше вліво, розкриваємо їх вправо. Угу. Закрили на вдох, розкрили на видих. Угу. І ще закрили вдих, розкрили видих. І ще один вдих і видих. Добре. Ближче. І зараз ми цю праву ногу будемо опускати, ставити, наче торкатись носочком то вліво, підіймати і торкатись правої сторони. Угу. Стопа натягнута. І стараємось в поясниці багато там не рухатись спиною, зафіксувати. І рухається лише нога, нижня частина тіла. Угу. О, вже буде все палати. Зря Юля не прийшла. <laughs> Робимо. Ну. І ще один.
І видих. Добре. І опускаємо коліно біля коліна. І давай зробимо декілька кіл в праву сторону, тазом, грудним відділом і головою. Можна прикрити очі, просто порухати всім тілом по колу. В праву сторону, справа наліво. Угу. Добре. І ще одне таке ж коло. Угу. Зупиняємось поки що. І зараз зробимо на інший бік. Витягуємо назад ліву нашу ногу і праву руку вперед. Погляд на початок килимка. Тримаємо баланс, стоїмо. За рукою добре витягуємось вперед, за ногою назад, стопа натягнута. Вдих, видих. І на вдих ми витягуємось, на видих збираємо лікоть коліно, скругляємо спину, відчуваємо м'язи пресу. Угу. І продовжуємо. Добре витягнулись вдих і максимально зібрались видих. І ще вдих і видих. І ще три, два і один. Угу, добре. Опустили руку, натягнули стопу вдох і з видихом стопа на себе, нога в сторону. Угу. На вдох витягнулись, на видих в бік. Угу. І ще вдих. І видих. І ще один. І видих. Добре. І зараз зігнули ногу в коліні і прокручуємо, розкриваємо таз, велике коло. Малюємо коліно. Угу. Погляд на початок килимка. Дихаємо. І ще один. І тепер в інший бік. Закриваємо начебто. Глибоке дихання зберігаємо. І ще один. Добре. Витягуємо знов ногу. І таз ми наче закриваємо. Права тазова кісточка дивиться і видих відкриваємо вліво. Угу. Вдих і видих. І ще вдих. І видих. І ще один.
Угу. Тепер стопа натягнута і по черзі переставляємо її вправо, ледь торкаємось підлоги і вліво. Угу. В одну сторону за килимок і в іншу. І поясницю стараємось зафіксувати, вона наче забетонована і не рухається. Працює лише нога. Угу. І ще один раз. І видих. Добре, опускаємо коліно біля коліна. І тепер на ширині тазу. І тепер прокручуємо тіло зліва направо, рухаємо тазом, грудним відділом, головою, прикриваємо очі, просто малюємо коло, розслабляємось тут. І ще один. Добре, зупинились. Давай порозкриваємось. Почнемо з правої сторони. За правою рукою розкриваємось на вдох і піднирюємо далеко на видих, не опускаємось повністю. На вдох розкрились, витягнулись. На видих потягнулись під ліву руку далеко до стінки, ніби хочемо торкнутися. І продовжуємо. Ще два. І один. І з видихом опустились повністю, голову, плече на підлогу, ліву руку витягнули вгору і зігнули її в лікті, поклали за спину і спробували захватити себе за праве стегно. Угу. І грудний відділ таким чином ще більше провертаємо вверх в стелю. За правою рукою тягнемось в ліву сторону. Угу. Та стараємось вернути по центру, щоб він був. І дихаємо. Глибоке дихання повільне. І ще один вдих. І видих. Угу. Плавно відпускаємо. Повертаємось, розкручуємось в центр, акуратно, повільно. Тазом шевелим декілька разів вправо, вліво, ніби ми махаємо хвостом. Угу. І зараз будемо в іншу сторону розкривати за лівою рукою на вдих. І видих, ниряти далеко під праву, тягнутися. Угу. І ще на вдох розкрились, на видих потягнулися. І продовжуємо. Вдих І видих. І ще три. Угу. Два. І останній вдох. І з видихом опускаємось на плече, голову опустили, розслабили, праву руку витягуємо вгору, ще більше розкриваємо грудний відділ, згинаємо праву руку, кладемо за спину. Якщо виходить, захватуємо себе зсередини за ліве стегно. Угу. І ще більше прокручуємо наш грудний відділ вверх в стелю. І таз стараємось відцентрувати. Видихаємо, можна прикрити очі, зробити декілька глибоких вдихів-видихів в цій позиції, відчути приємне розтягнення. І ще один глибокий вдих і видих. Повільно, акуратно розкручуємось. Вертаємось в центр, знов позицію на четвереньки і знов тазом декілька разів вправо, вліво переміщаємо. Угу. Руками проходимо трошки вперед і виходимо в позицію собака мордою вниз, призігнуті коліна, долоні приклеєні до підлоги, всі пальці широко, добре штовхаємося. Угу. І переминаємо зі стопи на стопу. По черзі згинаємо одну ногу, іншу вирівнюємо. Добре. І зупинились, знову витягнули добре спину. Штовхаємось від рук, таз прокручуємо дном вгору, шия розслаблена, маківка вниз дивиться. Вдих та видих. І ще один вдих. І видих. І переходимо в позицію планки. Одна рівна лінія, таз внизу, плечі, лопатки штовхаємо вгору, погляд на початок килимка. Стоїмо тут, все тіло напружене. Вдих, видих. І злегка качаємось, переносимо вагу то на руки, то наче п'ятками. Штовхаємо задню стінку.
Угу. І ще два. Добре. Опускаємо коліна вниз. Угу. Грудний відділ проносимо трошки вперед за руки, опускаємо грудний відділ підборіддя, таз залишається на горі, руки в районі плечей, підтримуємо себе, видихаємо. Якщо комфортно, підходимо колінками ближче до грудей і стоїмо. Живіт підтягнутий. На поясниці не має бути ніякої нагрузки тут. І якщо комфортно, опора в нас на пальчики, і можна спробувати випрямити ноги, відірвати коліно від підлоги. Угу. Добре. І опускаємось повністю на живіт. Угу. Руки ставимо перед собою, пальці дивляться так, наче один на одного. І добре себе витягуємо, видовжуємо, ніби ми хочемо себе довгими зробити, витягнути нижні ребра. І опора на нижні ребра. Зараз руки знову біля плечей. І ми опускаємось, лягаємо, повністю розслабились. І зараз на вдох починаємо розкручуватись. Ми робимо наче кивок головою, дивимось перед собою і починаємо відриватись грудний відділ, нижні ребра, ми виходимо на лобкову кістку. І руками наче натягуємо коврик на себе, лікті до корпусу. І з видихом плавно опускаємо живіт, груди і лоб. І ще на вдох. Спочатку кивок головою дивимось вперед і плавно відриваємо корпус. Витягнулись плечі нижче від вух, шия довга. І з видихом опускаємось. Живіт, груди і лоб. І ще два таких вдох. Розкрутились, витягнулись і видих вниз. І ще один вдих і вниз. Видих. Угу. Витягуємо тепер в сторону ліву руку. Вона в нас в районі плеча знаходиться. Угу. Ліве вухо ми опустимо на підлогу, зігнемо ноги в колінах і правою рукою відштовхуємось, виводимо стопи вниз, коліна вгору. Угу. Шия розслаблена, голова лежить на підлозі і коліна ми весь час штовхаємо, наче ще більше до лівої стінки. І дихаємо.
Глибоке дихання. Відчуваємо скрутку в хребті. Якщо хочеться йти далі, можна ще відірвати праву руку від підлоги і завести її назад, захватити замочок з лівою пальцем, спробувати знайти пальці. Ще далеко. Все. Угу. Видихаємо. Угу. Ще один глибокий вдих. Видих. І плавно розкручуємось, вертаємось в центр на живіт, випрямляємо ноги і прокручуємось на живіт. Угу. І зараз витягуємо в сторону праву руку, теж вона в районі плеча, праве вухо на підлозі, згинаємо ноги в колінах, лівою долонею відштовхуємось і знову стопи тягнемо вниз, коліно вгору. Якщо хочеться і виходить, ще більше їх штовхаємо туди вправо. І видихаємо. Угу. І якщо хочеться, знову можна витягнути ліву руку вгору і завести назад, робити захват пальчиків. І ще більше розкритись. Угу. Ще один глибокий вдих, видих. І відпускаємо, щоб був захват, і плавно знову вирівнюємо ноги, розкручуємося. Виходимо в центр, угу. Штовхаємо себе, виводимо на четвереньку і знову виходимо в собаку мордою вниз. Витягуємо ще добре тут спинку. Добре штовхаємось долонями від руки. Можна наче так поперевалюватись трошки то направо, то наліво. Ніби ми провалюємось, хочемо правим ліктем дістати до підлоги і потім лівим. Угу. В одне плече і інше. І ще по одному разу. Угу. І залишаємось по центру. І тепер таз будемо тягнути, ноги можна зібрати, в принципі, разом. Злегка зігнути в колінах і будемо тягнути таз вправо. І з видихом виштовхувати себе знов в собаку, витягувати спину. І вліво. Пробуємо його опустити, наскільки це виходить, так, щоб потім було комфортно себе вижати. Угу. І ще вдих.
І видих. І наліво вдих. І видих. І ще по одному разу. Угу. І вліво. І видих. Знову вижали.